Порожні консервні банки, пачки з-під соку та інше сміття розкидане поблизу лісової дороги, що неподалік села Бобли. Вітром ці побутові відходи зі стихійного сміттєзвалища заносить коли на дерева, коли на людські поля. Мешканець Боблів Юрій скаржиться – в селі немає належним чином облаштованого сміттєзвалища, а до того, що є, немає доїзду. Через це і утворюються такі купи сміття, де попало.
Тут не заїхати, не вивезти нічого, не сміття ніякого нормально. Де бачать, та і скидають. Ну, тут вода стояла, там теж на дорозі, цілу зиму стояла весну вода. От. Не проїхати, це все тут плавало. От. Ніякого він нічого хорошого для села не зробив.
Ну, звідси його розносить, так?
Так, а можна підемо туди, побачити там далі, що там робиться.
Не подобається стан місцевого звалища й іншим селянам. Кажуть, туди не пройти, не проїхати. Особливо у весняно-осінні періоди, коли ділянка підтоплена.
Я почала палити сміття, палю сміття. Приїжджаю, ну, якісь два мужики. <laughs> Ну, якісь. Все, мені штраф дають. Ну, то я кажу, то я лучше спалю, вивезти. Бачили, який там мусор, там страшно дивитися. По селах такого нема, у нас бардак.
А там є, там, господи Боже, везуть. У мене там огород є ще.
Ага.
Там башня за бригадою, там огородний. То люди не раз не везуть туди, Бог знає що.
Там на огород?
Ну, там біля города, там м'ясокомбінат мав бути колись. То Бог знає, що навезуть туди, то не раз.
А за центральну свалку скажіть, що там робиться?
А там робиться, Бог знає, що я туди не їв вже Бог. Як там жив, то я бачив там на станції, то там толку. Всеньке село.
На думку пана Юрія, достатньо було би викорчувати дерева і викопати по периметру сміттєвого полігона рови, аби не затоплювало доступ до сміттєзвалища, як це було цьогоріч під час весняного паводку.
Чому, ну, допустимо, до людей не...
Але, за словами чоловіка, місцева влада про це не думає.
Я звертався до пана Безсмертного в Турійську, лічно ходив до нього на прийом. Він сказав, що так як бюджет гроші не виділяє на села, ну це ж нема. От староста села наш Пащук Роман сказав, він сказав, що Пащук Роман має навести порядок, от, як вода спаде. От. Після чого він порядку не наводить, взагалі ніякого.
Своєю чергою староста села пояснює претензії місцевого мешканця по-своєму.
Чому взагалі людина звернулася до вас оця? Тому що ми його особисто зловили, він сам вивозив сміття.
Куди я вивозив сміття?
Незасанкціоноване сміттєзвалище, можу показати.
Ти до мене зловив?
Цього року було дуже багато води.
Доїзд туди далі, де постійно скидалося, був неможливий. І люди просто несанкціоновано почали скидати оце при дорозі. Вітер порозносило його трохи.
Ой-ой, ой, ти брешеш, Рома.
Як стає відомо, в ході розмови в селі налагоджений щомісячний вивіз сміття.
Ми прокопували спеціально через дорогу, спускали воду, щоб можна було хоча б який-небудь зробити доїзд для того, щоб ну, можна було нормально вивозити сміття. То один момент. Другий момент, кожного місяця ми організовуємо цивілізований, як то кажуть, вивіз сміття. Проїжджає техніка, люди виставляють на обочину, і ми стараємося його вивозити, щоб не було таких стихійних сміттєзвалищ.
За словами старости, стихійні сміттєзвалища з'явились не через його бездіяльність, а через людей, які мають свій транспорт і не чекають дня вивозу сміття, а самі його вивозять, коли їм хочеться і куди їм зручно. Чоловік, який займався вивозом сміття в селі, каже, возив його на відведений під це кар'єр. І раніше смітник був, з його ж слів, окультурений.
Проблем не було, то зараз цього рік таки затопило, розумієте?
Цей рік тільки затопило, да?
Да.
Раніше не було такого.
Ну, раніше не було. Я 14 років цього сміття збирав і возив.
Тобто там є відведене давним-давно місце існуюче.
Да. До нього підгорталося, все за ним доглядалося, все як має бути, та смітник був окультурнений.
Коли ж окультурять нинішнє сміттєзвалище? Бо ж раніше цього зробити не могли, чекали, поки зійде вода. Вода зійшла, а сміття досі там. Як пообіцяв нам староста, це питання вони вирішать до кінця червня. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Ковельського району для новин на часі.